Привіт, друзі! Хто шукає універсальний інструмент і посверлити, і закрутити, то ось він, PROFI-TEC PPCD7020 із нової лінійки UltraCore. Що це за інструмент? Це продуктивний і збалансований інструмент для свердління та закручування. Розроблений для професійного використання в умовах монтажу, ремонту та будівництва. Безщітковий двигун, високий крутний момент і продумана ергономіка забезпечують вам стабільну роботу, точність та комфорт у щоденній експлуатації. Особливості. Безщітковий двигун забезпечує вам стабільну потужність, знижене нагрівання та продуктивну роботу при навантаженні. Крутний момент 70 Нм дозволяє працювати з твердими матеріалами та довгими кріпленнями без втрати ефективності. Двошвидкісний редуктор 0,500 та 0,2100 обертів на хвилину забезпечує точне налаштування під характер і складність завдання. Регулювання крутного моменту 18+1 позиція дає змогу адаптувати інструмент до матеріалу та типу кріплення. Система плавного регулювання обертів забезпечує точний контроль швидкості в залежності від сили натиску на кнопку. Функція реверсу дає змогу швидко змінювати напрям обертання шпинделя та відкручування шурупів або свердел. Металевий патрон 13 мм гарантує надійну фіксацію оснастки та сумісність зі стандартними свердлами та бітами. Вбудоване LED-підсвічування покращує видимість робочої зони та забезпечує зручність при слабкому освітленні. Компактний корпус полегшує роботу у вузьких зонах та підвищує контроль під час виконання монтажних робіт. Максимальний діаметр свердління 13 мм по металу та 38 по дереву. Розширює сферу застосування вашого інструмента. Металевий гачок дозволяє вам надійно закріпити інструмент на поясі або спорядженні під час роботи на висоті. Даний шуруповерт є у трьох комплектаціях. Просто звичайна тушка, де ви отримуєте шуруповерт та ось такий гачок металевий. Комплектація із одним акумулятором і зарядним пристроєм, тобто ви тут отримуєте шуруповерт, гачок, інструкцію, гарантію, зарядку і один акумулятор. І сама топова комплектація, де ви отримуєте ось такий величезний пластмасовий кейс для зберігання та транспортування. Є ось така ручка зручна. Всередині на вас чекає так само шуруповерт, два акумулятори, у всіх ідуть в цій і в цій версії. Моделька акумулятора PT2020VX, вони є 20-вольтові, 2 амперні. Посадка акумулятора типу М1. Високотокові, гарні новенькі акумулятори. Є зарядка. Зарядка у нас BC20V, тобто тут вона йде 2 амперна, не швидкісна. Але зручно, тому що ви можете одним акумулятором працювати, інший кинути на зарядку.
Ось такий металевий гачечок, ви його можете почепити збоку. І також є інструкція з експлуатації. Тобто тут ви можете більш детально ознайомитись із даним інструментом та його особливостями. І позаду у нас є гарантійний талон. Тобто це все дуже зручно. Стосовно гарантії, ви купуєте інструмент і отримуєте 2 роки гарантії одразу. І один рік гарантії у вас дається додатково, якщо ви реєструєтесь на нашому сайті PROFI-TEC. Де і кому він буде корисним? Цей дриль-шуруповерт стане у пригоді як домашньому майстру, так і професіоналу. Завдяки потужному безщітковому двигуну та крутному моменту 70 Нм він легко впорається із монтажними роботами, меблевими збірками, ремонтами у квартирі чи на дачі. PROFI-TEC PPCD7020 – це потужний, надійний і зручний дриль-шуруповерт для будь-яких умов. Він поєднує силу, точність і комфорт у роботі. Саме те, що потрібно кожному майстру. Якщо шукаєш універсальний інструмент для дому або роботи, то цей варіант точно не підведе. А ми дякуємо вам за перегляд даного огляду. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайку. Також підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, тому що ви можете пропустити таким чином наступні огляди. У коментарях можете написати або підкинути ідею, як би ми могли його протестити. І напишіть, яким шуруповертом користуєтесь ви, акумуляторним чи мережевим. Також будемо раді це все почитати. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.